Британію охопить люта чума. На землю наступного року впаде гігантський астероїд. У Європі почнеться смертельна війна, а інавгурація Трампа стане фінальним поштовхом занепаду Сполучених Штатів. Ці приголомшливі звістки передбачили світу відомі віщуни Ванга та Нострадамус. Що ще вони прогнозували на 2025 рік? Зараз розкажемо. Ви на каналі OBOZ.LIFE. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись, аби нічого не пропустити. Мене звати Дмитро Лученко, і про все розповідаю вже за мить. Нострадамус передбачив можливе завершення війни в Україні у 2025-му. Мабуть, це найголовніше пророцтво, яке цікавить українців. Віщун передбачив, на закінчення тривалого збройного конфлікту може вплинути фінансова криза та значна втрата ресурсів. Тож багато хто вважає це натяком на розв'язану Росією війну проти України. Протягом тривалої війни вся армія виснажена, тож вони не знаходять грошей для солдатів. Замість золота чи срібла вони прийдуть до шкіряних монет, гальської латуні та півмісяця місяця. Згадка про гальську латунь та півмісяць місяця у посланні Нострадамуса може вказувати на можливе втручання Франції або Туреччини. Обидві ці країни наче і підтримують Україну, але могли б відіграти більшу роль у врегулюванні конфлікту чи досягненню перемоги. А от для Великої Британії новини геть невтішні. Нострадамус передбачив, що 2025-го країна зіштовхнеться з давньою чумою, яка буде гіршою за ворогів. А ще державу охопить жорстока війна. Цікаво, чи йдеться тут про війни з іншими країнами, що може призвести до серйозних конфліктів у Європі, або ж мова про внутрішні проблеми в Букінгемському палаці, бо чумою можна було б назвати онкологію, яка збила з ніг короля та принцесу Уельську, а ось війною чвари між членами королівської родини. Нагадаю, що Нострадамус – французький астролог, лікар і провидець 16 століття. Він відомий своєю книгою «Пророцтва», котру багато хто вважає передбаченнями майбутніх подій. Віщун занотовував свої передбачення старофранцузькою, тож в книзі пророцтв можна було за бажання побачити що завгодно. Втім, на його пророцтва точно варто звернути увагу, хоч вони і схожі на минулорічні прогнози. У 2025 році світ, за прогнозами Нострадамуса, може зіткнутися з цілою низкою потрясінь. В Європі спалахне масштабна і смертоносна війна, яка спричинить купу смертей та економічні втрати. Одночасно з цим розпочнеться масове переселення народів. Політичні і культурні центри зсунуться. Паралельно буде відбуватися міграція мусульман і азійців. Це спричинить втрату Європою її колишньої могутності, тоді як Японія стане лідером та центром технічного прогресу.
Такі глобальні зміни матимуть серйозні наслідки для ресурсів планети. Перенаселення та неконтрольоване використання природних багатств призведуть до голоду та численних техногенних і екологічних катастроф. Люди стикнуться з катастрофічною нестачею їжі, води та енергії, що ще більше ускладнить ситуацію. Релігійні чвари – ще одне передбачення Нострадамуса на 2025. Конфлікт між християнством та іншими релігіями загостриться. Епіцентр суперечок простягнеться від Палестини до Португалії, перетворюючи цей регіон на осередок розбрату. Втім, є і втішний прогноз. Для однієї зі слов'янських країн пророцтва обіцяють кінець темних часів. Після багаторічних криз, війн, втрат і випробувань 2025 рік стане для цієї держави переломним. Країна зможе досягти прогресу, отримати визнання завдяки своїм талантам і ввійти в нову золоту епоху. Це послання багато хто зіставляє з перемогою України у війні. Єдиною провидицею, яка може конкурувати з Нострадамусом за популярністю, є болгарська ясновидиця Ванга. Вважається, що вона залишила передбачення для кожного року аж до 5079-го, коли, за її словами, має відбутися кінець світу. На відміну від Нострадамуса, Ванга не залишила письмових списків своїх пророцтв. Є лише аудіо та відеозаписи її бесід, але вони доволі неконкретні. Попри це, багато її передбачень активно обговорюють. Серед них є і ті, що стосуються 2025 року. Катаклізми та криза в США. Чи не найгучніший прогноз ясновидиці? Америка, за словами провидиці, може зіткнутися з серйозною економічною кризою, через яку багато людей втратить домівки і будуть змушені шукати прихисток в інших країнах. Природні катастрофи також не оминуть цю країну. Падіння астероїда в Тихий океан або підводний землетрус може спричинити затоплення частини території Сполучених Штатів. Ванга також попереджала про глобальне потепління, що призведе до екологічної катастрофи. Часті землетруси, повені та виверження вулканів значно вплинуть на життя людей. До 2030 року світ очікує дефіцит питної води, а це спричинить масовий голод і навіть війну за ресурси.
Ще одне пророцтво стосується Китаю. Він, за словами провидиці, стане наддержавою, випередивши США у військовій та економічній могутності. Це призведе до змін на політичній карті світу. Деякі держави перестануть існувати, а інші зазнають змін у кордонах. Ванга також передбачала розпад Європейського Союзу через внутрішні військові конфлікти та розбіжності у політичних, економічних і релігійних стратегіях. Унаслідок цього багато людей залишатимуть континент, шукаючи стабільніші умови для життя. Ванга дала передбачення й щодо України. Провидиця сказала, що війна завершиться тоді, коли на трон зійде восьмий. Ці слова переказала Ваня Станєва, учениця провидиці, яка зараз мешкає в Лондоні. Пророцтва Нострадамуса і Ванги на 2025 рік зводяться до глобальних потрясінь і змін. Когось вони розчаровують, когось навпаки надихають на віру в краще майбутнє. Для одних слова віщунів стають передбаченням неминучих криз, а для інших надією та символом чогось світлого. Відверто кажучи, багато пророцтв залишаються туманними і відкритими до різних трактувань, але вони вчергове попереджають про можливу небезпеку. З вами був канал OBOZ.LIFE. Підписуйтесь, аби не пропустити важливих новин у 2025 році.